Ця місцина з чудовим краєвидом знайома мешканцям Жовтневого району, за короткий час обіцяє стати ще й комфортною ділянкою для водіїв та пасажирів. Вулиця Рзянкіна капітально ремонтується від Кремлівської до Десантної. Паралельно з капітальним ремонтом дороги планується протягти контактну мережу для відкриття руху тролейбусів. А ця ділянка відома як кільце ка це ер зе. Тут же пролягає шлях на об'їзну дорогу. Тож і виїжджати з міста, і повертатися додому стане приємніше і безпечніше.
Ориентировочно где-то семнадцать с половиной тысяч квадратных метров. Э, Снято старое покрытие, расчищено от мусора, очень было грязно, загрязнено. Сансервис обрезал, провел обрезку деревьев, очень заросшее тут все было. Ну вот мы сняли старое покрытие, расчистили и заканчиваем укладывать.
Загалом цьогорічна картина ремонтних робіт на дорогах міста від минулорічної відрізняється кардинально. І керівництво міста, і депутати від Кривого Рогу запевняють, для того, аби подолати проблемні питання з державним казначейством і недостатнім фінансуванням, довелося докласти чимало зусиль. Сьогоднішні обсяги вже тішать, хоча роботи попереду ще багато.
Хочется отметить, что в этом году э, выделен ресурс даже более весомый, чем это было в предыдущие годы в хорошее время. Не такое тяжелое, как это сегодня, потому что этот ресурс равен примерно двухсот сорока миллионов гривен. И только сто шестьдесят миллионов гривен из них это на текущий ремонт дорог. Ко мне, безусловно, и на приемах граждан, и по телефону обращается масса криворожан с вопросами по ремонту дорог. Хочу сказать сразу, что в первую очередь будут отремонтированы дороги, по которым идет общественный транспорт. И после этого незамедлительно, без остановки, асфальтировка, по сути дела, перейдет сразу внутри кварталов.
Криворіжці також сподіваються на дороги скатертини по всьому місту, втім нинішніми ремонтними картинами задоволені.
Не то слово радует, потому что уже ямы уже замучили.
Наконец-то видно, куда идут деньги. Конечно, хорошо.
На сьогодні вже завершено заміну асфальтобетонного покриття таких найважливіших доріг, де рухається пасажирський транспорт, як вулиця Конституційна, ділянка від Щепкіна до межі Жовтневого району, вулиці Ногіна, від Електричної до зупинки Ставки. Нині тривають роботи на вулицях Короленка, Вартаняна, Електричній. В районі Кресу пошкоджені ділянки відпрацювала дорожня фреза. Вже завтра, за словами водія установки, ця техніка працюватиме в іншому районі міста. За ремонтом на цьому об'єкті слідкує все місто та, безперечно, якнайскоріше виконання робіт особливе значення має насамперед для мешканців Зарічного та сто двадцять дев'ятого кварталу, який з'єднує цей міст. До їхньої радості на сьогодні вже з'явилася можливість ходити тротуаром. Втім, роботи з відновлення повного функціонування мосту після вандальних дій металошукачів ще чимало.
Вы видите, сколько, к сожалению, необходимо сил, ресурсов, в том числе и финансовых, и человеческих, для того, чтобы устранить последствия элементарного воровства. Слава богу еще, что обошлось без жертв. Но, тем не менее, в этом году, после этого происшествия, благодаря Жесткой установке, которая поставлена городским головой Юрием Григорьевичем Вилкулом, были оперативно выделены финансовые ресурсы для проведения ремонтных работ и восстановительных на этом мосту. Это более четырёх с половиной миллионов гривен.
Наразі, попри чутки, що ширилися інтернет-джерелами, робота кипить. Учора з готовністю окремих етапів та проблемними питаннями знайомилися відповідальні особи. Специфіка об'єкту – співпраця декількох підприємств різного напрямку. Кожен наступний крок залежить від успішного виконання попереднього.
Наши работы по замене коммуникаций, а именно две нитки напорного коллектора диаметром восемьсот миллиметров длиной сто тридцать метров нами заменены. Вот они вот тут проходят под вот этим тротуаром.
Новина для автомобілістів – до відновлення дорожнього руху на цій ділянці залишилося всього декілька днів. На час продовження будівельних робіт планується зробити його реверсним.
Будет открыта трех, три, трехметровая полоса для движения, поочередного движения автотранспорта легкового, то есть и маршруток, поочередным движением с регулировкой светофором. Для этого нужно закончить работы вот на вот этом водосбросе. У нас решетки эти есть, надо еще забетонировать вокруг, набор прочности бетона два-три, и асфальт это Веста делает, они готовы.
Питаннями освітлення та електрокомунікації опікується підприємство «Криворіжелектромонтаж», керівництво якого знайомило з робочими моментами процесу.
На данный момент мы сделали ревизию наружного освещения по части моста и планируем э, установку новых кронштейнов и светильников в сторону микрорайона Заречный, как по левой стороне, так и по правой. Хотя по правой стороне освещение ранее отсутствовало.
Представник генерального підрядника об'єкту запевняє, по дванадцять годин кожна працюють три бригади. Робити поспіхом у будівництві не варто, але встигати відповідно до графіка завдання максимум.
К сожалению, как нам всем хотелось бы запустить в работу мост, раньше не получится, потому что есть особенности технологического процесса, где необходимо, чтобы выставился и бетон, и э, есть определенная технологическая цепочка, но я уверен, что, э, как и планировалось ранее, не позднее двадцатых чисел августа, согласно э, того графика, который утвержден городским головой, мост будет пущен в работу, и более того, уверен, что подходы к нему, э, сам мост э, будет еще лучше и прослужит криворожанам очень долго.
дев'яносто два новенькі сміттєві контейнери з нержавіючої сталі ємністю трохи більше одного кубометра – це початок реалізації ще одного з напрямків довгострокової програми з вирішення екологічних проблем Кривбасу на дві тисячі одинадцятий — дві тисячі двадцять другий роки. Заміна старих баків на нові контейнери – важливий крок у вирішенні питання поводження з твердими побутовими відходами.
Депутатами міської ради було М, Схвалено рішення щодо виділення коштів в розмірі шість мільйонів чотириста тисяч з місцевого фонду охорони навколишнього природного середовища саме для придбання контейнерів для збору твердих побутових відходів. Заплановано придбати чотириста контейнерів для збору побутових відходів, також сто сітчастих контейнерів для роздільного збору ресурсоцінних відходів і п'ятдесят контейнерів для великогабаритних та будівельних відходів.
Вже до кінця літа всі п'ять з половиною сотень нових контейнерів за заявками районів міста будуть встановлені на сміттєвих майданчиках Кривого Рогу. Таке оновлення має поліпшити санітарний та екологічний стан житлових масивів завдяки високій якості зберігання відходів.